Контрудар окупантів в районі Времівського виступу не вдався.
Там была паника ужасающая.
Загалом в наступ ворог кинув кількадесят одиниць техніки з десантом, але завдяки злагодженим діям бійців окремої піхотної бригади імені Хмельницького та операторів сто дев'яносто четвертої окремої мотопіхотної бригади було вражено близько двадцяти одиниць техніки, і на цьому ворожий штурм захлинувся. Ну а в районі Часового Яру воїни сорокового окремого саперного батальйону палять росіян та техніку.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю газеті «Корр'єре делла Сера» сказав, що на початку листопада Україна завершить формулу миру і може розглянути альтернативні мирні ініціативи Китаю і Бразилії та інших країн. Що означає, знову ж таки, а що саме буде, може бути прийнятне для України якраз в мирних ініціативах Китаю і Бразилії?
Ну, мирні ініціативи Китаю і Бразилії, крім загальних слів про повагу до українського суверенітету та <coughs> міжнародного права і статуту ООН, там є конкретна пропозиція припинити вогонь по, по, по лінії фронту. Ну, це, це єдине, що в принципі, це єдина, так би мовити, конкретна річ, яка є в цьому плані. А все інше – це домисли, там, варіанти. Путін, який, до речі, теж на Бріксі сказав, що нормально відносить до цього плану, він може додати там все, що завгодно, але там нічого іншого нема, крім цього. Ну, так само, як і наша сторона може проговорити щось більше, ніж є. А так, насправді, мова йде про те, що війна закінчується ось в момент, так би мовити, домовленості, закінчується війна. І починається, ну, за логікою, за логікою цих домовленостей, починається довга розмова дипломатична, переговори, які можуть тривати роками щодо територій українських, щодо умов російських, щодо там гарантій безпеки і а, таке подібне. Тому я просто прослухав вашу розмову про корейців, так, і я, я погоджуюсь з багатьма речами, але мені здається, що все ж таки це, це ознака того, що Путін хоче вирішити деякі питання, а питання, ну, які він, він хоче повністю взяти Донецьку область, він хоче повністю деокупувати, а, ну, називає своїми словами, Курську область, так би мовити, для нього, так, до якогось моменту, там, до весни наступного року, наприклад, так, бо він розуміє, можливо, він все ж таки отримав сигнал від Китаю, там, Бразилії, інших країн, що, ну, скажімо так, що ось їхній план, ну, треба якимось чином починати буде реалізовувати.
Угу. Ну, а Чи не означає це, тому що такі, скажімо, меседжі, про такі меседжі писали і західні ЗМІ, що в кулуарах, чиновницький апарат і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах вони теж, деякі з них схиляються до думки, а чи не варто дійсно зупинити бойові дії саме в тій точці, де вони зараз відбуваються? Чи не означає це, що на Україну тиснуть фактично?
То, розумієте, тут проблема в одному тільки. Ми не, не, ми не знаємо, тобто я розумію чудово, що Захід колективно, скажімо, більшість, а коли нас Америка і Німеччина не хочуть бачити членами НАТО, і це абсолютно чітко і ясно, просто американці там так більш красиво це говорять, а німці говорять відверто і конкретно, так? А це одна з умов безпеки, так би мовити, нашої подальшої, коли говорять про а, те, що ми не будемо членами НАТО найближчим часом, до кінця війни, це, це в принципі, от чіткий сигнал того, що треба ось, що залишиться від України, так, от то і буде прийнято, можливо, прийнято в НАТО там через декілька там років, наприклад. Просто це не напряму говориться. Але, ну, такі ще, як ще можна, а, в принципі, план перемоги Зеленського, це до певної міри, я, я про це говорю вже декілька місяців, про це. Тобто він, він дає пропозиції, які, скоріш за всього, сподіваюсь, усвідомлює його команда, що вони не будуть виконані, так? І тоді у нього з'являється привід сказати народу, людям, українському народу, сказати, ну я, народ, зробив все, що я міг зробити, так? Ми, ви бачите, Захід не хоче бачити нас членами НАТО, Захід не хоче включатися по повній програмі в війну, тому ми йдемо на переговори. І вся інтрига зараз в цьому, чи усвідомлює це Путін. Тому китайці, корейські війська, ну, мені здається, це певний сигнал, що все ж таки усвідомлюється, що він теж не може без кінця воювати, так мовити, і ресурси обмежені, і кожний, там, кожний рік цієї війни, при всьому при тому, все одно має вплив серйозний на економіку російську, на населення і тому подібне. Чи він все ж таки ну, закусив у діла, так би мовити, російською мовою, так, і, і буде додавлювати Україну і Захід до останнього.
Угу. Тут зрозуміло, ще кілька слів давайте про Грузію. Скажемо, як, як ви бачите, як там будуть розгортатися події найближчим часом. Важко, зрозуміло, вгадати, важко ем, це все аналізувати, але тим не менше, давайте е, спробуємо зазирнути трішки в майбутнє.
Якщо найближчим часом, ну тобто від а, протест, який відкладається, так, він, значить, він зливається, це абсолютно зрозуміло. Якщо найближчим часом, це по сьогоднішній день і завтрашнім, не почнуться масові протести, при тому в іншій формі, в більш радикальній формі, ніж зазвичай, бо грузинська а, ця мрія за ці останні роки навчилася нормально реагувати на ті протести, йдуть такі класичні, так би мовити, ну от, тобто виходять певне коло людей, можливо, навіть дуже багато, як для Грузії, вони шумлять, намагаються щось там захопити, їх б'ють, відбивають, і через деякий час це сходить на нівець, бо нема радикалізації, тобто вони не, не проходять цей шлях, який там а, пройшов, наприклад, український Євромайдан, так? Якщо буде так само, ну, тобто для галочки протест, то ну все, тоді зрозуміло, все, Грузія потрапляє так чи інакше а, з допомогою такої більш м'якої сили, ніж окупація, Грузія стає, входить в орбіту Росії. А, зрозуміло, що з європерспективами можна попрощатися грузинам, але, знову ж таки, не треба, не треба думати, ну, тобто примітивізувати взагалі процеси, казати, думати, що там тільки фальсифікація. Так, вони вкрали, думаю, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, це точно вкрали просто так. Але треба розуміти, що ну, ну, молодь не проголосує, п'ятдесят вісім відсотків явки, молодь не дуже сильно голосує, молодь виїхала за кордон. Ті, хто, так би мовити, готові, які чекають на Є С і НАТО, так? А старе покоління, яке голосує, яке живе не в столиці, яке живе за межами великих міст, воно, ну, зараз Грузія знаходиться в такому стані, що європейські якісь, е, <clears throat> якісь плюшки з'являться невідомо коли, а російські вони зараз є. Це, грубо кажучи, підкуп населення прямо зараз на виборах, і те, що вони мають від релокантів російських, від того транзитної ролі, яку грає зараз Грузія в стосунках між Заходом і а, Росією, так, беруть просто тупо західні товари, машини, там, техніка, все інше. Вона ж продається в Росії, можна купити, але вона йде в тому числі через Грузію. Грузини мають від цього певний, ну, непоганий навар, скажімо так.